Щойно з'явився імпульс провести консультацію для тих, хто задається питаннями, кого турбують питання, хто я, хто я в цьому світі, навіщо я тут, яке моє призначення, яка моя місія. Для тих, хто переживає екзистенційну кризу, я сама через неї проходила і знаю, що це таке. До того ж, багато матеріалів я вивчала. У мене пішло по імпульсу, що хтось цього потребує, тому я вважаю, що це знак і потрібно робити. Консультація абсолютно безкоштовна. І також в мене є імпульс, я відчуваю, що комусь точно потрібно а поговорити по душам, потрібна моя консультація. А якщо ви втратили близьку людину, втратили фізично, і ви знаходитеся в травмі, до того ж, у вас є питання про життя після смерті, якщо ви хочете почути слова підтримки від мене та від вашого близького, який може передати через мене, я буду дуже рада бути провідником. І завжди, коли є імпульс, треба діяти, тому я записую зараз вам цю сторіс. Пишіть мені в Директ, прямо зараз відразу ставте мені плюсик. Консультація абсолютно безкоштовна. Це моє таке служіння людям, тому що мені от в моменті захотілося це зробити. Значить, для когось це потрібно і комусь це допоможе. Тому чекаю вас в Директі.